Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. В сьогоднішньому відео будемо з вами вкорінювати пасинки. Я покажу вам, які вони маленькі, ну, принаймні спробуємо. Сьогодні я чистила свою фіалочку сорта Д Н Засніжені Карпати, дуже гарний сорт. Хотілося б вкорінити ці, цих манюнячок, бачите, які вони маленькі. І зараз ми якраз цим і до цього і приступаємо. Оцей вже, мабуть, не зможе вижити. Бачите, ну, серединка така в нього зів'яла, нежива. А оці три ще, я думаю, можна буде спробувати вкорінити. І я взяла таку невеличку, невеличкий отакий стаканчик, просто зробимо заглиблення. І тут у мене одразу цеоліт, цеоліт. І оці три маленьких пасинка, один біля одного, спробуємо вкорінити. Ой-ой-ой. Тут все настільки крихітне, що просто-просто, ой. Треба дуже акуратно. Насправді, то складного немає нічого, але треба це все робити дуже акуратно. Акуратно. Задача ускладнюється тим, що наразі в одній руці камера. Так, ну і оцей, це взагалі велетень, дивіться, який здоровий. <laughs> Так. І ми просто так трошки їх заглиблюємо, не глибоко, підсипаємо цеоліт. Так. Трошки, ой, трошки-трошки нам треба буде буквально крапельку полить. Буквально цеоліт у мене був вже тут зволожений, але от прямо під основу корінців у них немає зовсім. Прямо під основу цих пасиночків буквально крапельку зволожуємо. Це йде на відбраковку. Підписуємо сорт, дату вкорінення. От, і, звичайно ж, таких, таку малечу треба ставити в тепличку під пленочку. Якоюсь накриваємо або кришечка, або пленочка. Щось я таке подібне придумаю на перший час. І чекаємо корінців. Разом з вами вирощуємо таких, таку малечу дуже гарного сорта Дмитра Денисенка.
Дякую всім за перегляд. На цьому будемо завершувати. Що я хочу сказати, що я вже неодноразово вирощувала такі маленькі, зовсім маленькі пасиночки, і все було в порядку. Може, не всі вони виживуть, може частина, але з таких маленьких, такі маленькі здатні все-таки вирости, якщо правильно їм створити умови. На сьогодні все, на сьогодні, <laughs> на сьогодні все, вже заговорююсь. Будемо завершувати. Дякую вам за перегляд. Всім пока!